Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду відкривати 36 подарунків, які вийшли вже давно. А я тільки щойно додумалась. Ну, це тому, що я дуже ждала машину, акулу, коли вона там буде, і вона вже є. Ну що ж, давайте я покажу вам подарунки свої. У мене кожних подарунків по 12. 12 великих, 12 середніх та 12 маленьких. Ну що ж, погнали відкривати. Ось я говорила про ось цю машину акулу. День тому вона тут появилась. Думаю, ви вже всі бачили, що тут випадає. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. З якого ж це подарунка почати розпаковувати? Я думаю, кожен по одному. І хочу я розпочати з великого. Я так хочу цю машину. І тут мені попадається рідкісний предмет, якийсь м'ячик, він світиться так класно, особливо зараз ніч, і він світиться. Енергетичний м'яч. Ну що ж, наступний у нас ось цей. Ой, який подарунок, мене навіть не видно. Ну що ж, давайте розпаковувати. І тут мені попадається, давайте, необичний предмет. Це поводок для мішка з глазур'ю. Ось так треба нажати, і ось такий поводочок. Прикольно. Наступний у нас маленький. І тут мені попадається зараз і звичайний предмет. Ось такий попригунчик. Відкриваю, і тут попадається. Ого, рідкісний предмет. Книга передбачень. Ось подивіться, який тут шар. Він передбачає ваше майбутнє. Виглядає знизу. Дуже класно. Тут попадається незвичайний предмет. І це повторка, знову поводок. Наступний. І тут попадається звичайний предмет. Летючий диск. Давайте його випробую. І ось так він кидається. І пет біжить та несе мені. А наступний буде великий подарунок. Подивіться, який він великий, що я його єлі держу. Ну що ж, давайте відкривати. Тут попадається. Вау, коляска, ультрарідкісний предмет. Та ще й на пульті управління. Ого, супер! Мені таке подобається. Давайте посадимо туди мого пета. Ось так, вау, вона наче літає. Мені так вона подобається. Середній подарунок. І тут попадається. Знову повторка. У мене вже цих лазурів три. Ну що ж, давайте відкриємо. І тут попадається знову повторка. Далі великий подаруночок. І тут давайте машину. Ультрарідкісний предмет. Вау! Ролики! Ух ти, подивіться, як я кручусь! Вау, які класні ролики, мені так подобаються. Вони такі рожевенькі, такі girl. Наступний. І тут незвичайний предмет, ось такий бургер. Хто тут зголоднів? <laughs> Ой, подивіться, який він милий. Я не замітила, що в нього мордочка така мила. Не можна гратися, як іграшка, бачите? О, яка милота. У нього ще й кунжут. Прям з'їсти його хочеться. Ой, я відкрила, і тут мені попалася знову повторка. Знову великий подаруночок відкриваємо і давайте машину вже. Знову ролики. Наступний. Давайте, давайте, давайте. І тут рідкісний предмет. Вау, яка класна кулька. Така мила, зайчик. Тут всі такі милі іграшки. Наступний. І тут попадається незвичайний предмет. Брязкальце. Наступний у нас подарок великий. Давайте його занесу на саму верхушку. І давайте рідкісний предмет. О, це вже не повторка. Ось такий меч. Поставте лайк, іначе буду вас. <laughs> Шутка, звісно. Наступний. І тут давайте щось хороше, не повторку. Ну да, не повторка. Звісно, повторка. На що ж я надіялась? Наступний отакий маленький. Давайте щось хороше, будь ласка, не повторка. Вау! Рідкісний предмет. Плюшева сушинка. Ой, яка ж вона мила. Тут такі милі іграшки. Вау! Так, я хочу відкрити біля адвент-календара. Може, мені повезе? О, ну, це добре, але в мене вже таких дві. Добре, що коляска ультрарідкісна, але в мене їх дві. Наступний і знову повторка, рідкісний предмет. Далі ось такий подаруночок маленький. І теж повторка. Наступний великий і ух ти, ультрарідкісний предмет.
І це я відкрила.
Відкрила великий подарунок і випав ось такий молот ультрарідкісний. Цей молот ще й абордажний. Наступний середній. І тут також повторка. Наступний у нас самий найменший. Давайте, я хочу так цю машину, вона що мені не попадеться? Це теж не повторка. Happy Tor написано. Зубчик. Ось такий зуб милий, і що його потрібно кидати петові. Ну ж бо давайте кинемо петові. Недалеко кидається. У мене вже лишається кожного по 4 подарунка. Мабуть, сьогодні мені не випаде оця машина акула. І знову повторка. Суші. Наступний. Ну, давайте вже машину. Незвичайний предмет. Парасолька ось така. Від дощу. Або від снігу, зараз якраз сніг. Зато не повторка. Наступний.
І, ну, знову повторка, а я тільки що сказала, що не повторка. Коротше, тут було щось написано jump, і я нажала ось так на екран, і вона летить. Вау! Мені подобається, та ще й крутиться. Класно, а я не знала. Ну, виходить, вона суперова. Якщо нажати на прыжок, то ми зупинимось. О, давайте тут відкриємо наступний наш подаруночок. Наступний подаруночок великий. І тут попадається знову повторка, рідкісний предмет. Наступний середній. Давайте його відкриємо. І тут незвичайний предмет, знову брязкальце Кіті. Далі найменший. І... Ого, машина із маленького, ви що? Я в шоці! Самого найменшого, ви що? Вона така класна, я вже думала, вона мені не попадеться. Ура! Легендарний предмет! Ось така акула. Я така рада. Я її дуже хотіла, вона така класна. І з фарами світяться фари. Вау! Ви ж це бачили, правда? Із маленького подаруночка випала велика, легендарна машина. Це ж супер-пупер класно. А я вже думала, що в мене не випаде ця крутезна машина. Я така рада, в мене просто слів нема. Наступний великий. Незвичайний предмет. І тут попалася ось така розочка. Ця іграшка для того, щоб кидати її петові. Наступний середній. І тут давайте щось класне. Торка, але я не засмучуюсь, тому що в мене є машина, яку я хотіла. Я в шоці, що із такого маленького подарочка мені випала машина. Ну що ж, давайте його відкриємо. І тут ультрарідкісний предмет, знову повторка молот. І в мене лишилося вже три подаруночка. Давайте відкривати. І тут ультрарідкісний предмет, знову ролики. У мене вже таких три пари. Наступний середній. І тут попадається теж повторка парасолька. І лишився останній подаруночок. Ну що ж, давайте відкриємо. І тут це не повторка, ура! На такій ноті у нас не повторка. Ой, ну я дуже рада. Ви просто не представляєте, яка я рада. Я зараз просто на емоціях, мені так сподобалася ця машина, і я її так хотіла, і вона мені випала. З цієї категорії звичайні у мене випали майже всі, крім ось цієї вишеньки. А з цієї категорії незвичайні в мене випали вже всі, навіть декілька повторок. Рідкісний предмет. Тут в мене також випали всі. Далі ультрарідкісний предмет. Тут в мене майже всі випали, крім ось цієї коляски фіолетової, чи що це таке, і попригунчика такого, там, де можна пригати, як той ангел.
Далі легендарка, і тут в мене випала нарешті ось ця машина, яку я так ждала. І вона в мене випала. Ура! Ну що ж, давайте я покажу вам, що в мене випало. Ось таких дві коляски. Із транспорта у мене випали три ролики та одна машина. Далі із іграшок у мене випало ось скільки. Звісно, саме найбільше повторок це ось цих поводків. Давайте я вам покажу, скільки в мене всього буде без повторок. Ось у мене це все без повторок. Бачите, як було багато повторок. Звісно, я рада, тому що мені випала ось ця машина, яку я так хотіла. Вона така класна. Ну що ж, дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступному відео.